Ой, всім доброго ранку, боже, сонце так сліпить невозможно. Коротше, йдемо з Мишком в магазин. Хочу подивитися старшому якісь спортивні штани, бо він в шортах поїхав, да якісь пару футболок. Да, зайду на нову почту, куплю коробочку невелику, ну, щоб туди спакувати і відправити. Бо думала чемодан відправляти, але він каже, поки нема де ті вещи хранити. Так що такі справи. Все, кофе ви... випила, підкріпилася. Підемо шукати магазин. Бачу, тут цей Нью-Йорк. Ну, там така молодіжні вещи. І относительно недорогі. Потому що щось дороге, хороше, ну туди поки не варіант відправляти, щоб не украли. Так що зараз знайду, де він. Да подивимося з Мишком, що там є. Коротше, що то Нью-Йорк нам не зайшов. Кофти на молнії нема, штани якісь такі всі непонятні. Підемо в Вайкікі любиме, там щось глянемо, що там є. Може, ще якийсь магазин будемо проходити мимо. Коротше, обходила всі магазини, більш-менш молодіжні футболки оказались в Нью-Йорку. Купила йому три футболки. Спортивки, він сказав, дома є, йому відправити їх. Так що зараз Міша поїсть гамбургер, підемо на нову почту, купимо коробку. І потім треба буде спакувати все йому і відправити на, ну, туди, в Берлін. Такі справи. Дома покажу, що купила, які футболочки. Купила собі в Ашані м'ясо. В прошлый раз брала телятину, це була говядина. Такі два шматочка. Боже, поки на сонці, я думала, що воно спортиться, але донесла. Купила коробку ось на десять кілограм, Нова пошта. Буду Сані вещи запаковувати. Ну і що купила, покажу пізніше, бо треба ще в аптеці якийсь йому крем купити. Все, хух, дома вся мокра, це капець, блін. Коротше, коротко показую, що купила. Ну, якось так. Це от прищей якусь мазь в аптеці взяла. Ну, а так що, діти як діти, хто не любить вкусненьке, а там дорого все. Ну і три такі футболочки ми взяла, не буду розворачувати, бо вони охайно сложені. Такі, бачите, хай носить на здоров'я. Все, буду пакуватися, положу йому спортивні штани, труси наскидаю. Попробую все це запечатати і занести на почту. Скільки обійдеться посилка? Коробка в мене на десять кілограм, не знаю, скільки там ваги вийде. Я все запакую і коли відправлю, скажу вам, скільки я заплатила. З Києва до Берліна переслати ці речі. До речі, тут в нас Нова пошта, так зрозуміла, дешевше, того що малий мені відправив невеличкий конвертик, там менше, ніж пів кілограма, ну там ключі, паспорт український і ще щось він туди положив. О, тобто майже нічого немає, просто дев'ятнадцять євро. Я в шокі з цін. І там нема змоги відправити, щоб заплатила я тут. Тобто йому прийшлось платити свої гроші, там останні майже віддавати.
Зараз піду на почту, ну, я покажу, що в мене вийде, і відправлю, побачимо, скільки мені це обійдеться. Капець, ніколи не запаковувала ці коробки, Міша помогти не може, бо малий, сама цим скотчем, блін, еле понаматувала. Коротше, така коробочка получила, зробила тут ручку. Вес не знаю. Ну, явно десять кілограм, мені кажется, немає точно. Сейчас. Ой, ну, десь кілограм п'ять, наверное. Ну, короче, все, сейчас понесу на почту, глянем. Короче, вернулась с новой почты, расстроенная, просто капец. Получається, крем, який купила від прыщей, не можна, тому що це лікарський засіб. А, смаколики ніякі не можна відправляти. Це такі правила нової почти. Ну і виходить, що, що відправила тільки носки, труси, коробку можна було і меншу купити. Цю вже склали коробку пополам. А, вагу не бачила, чесно, ну там, мабуть, до трьох кілограм не більше, заплатила шістсот гривень. Так що, ну, хоч труси, носки, футболки відправила, і то спасибо. Да, сказала, що футболки там, а, якщо нові, то бірки зрізати, щоб їх не було. А, ніякої подделки, якщо сумка подделка, не настояща, там типа Гуччі, то все, можеш не відправляти, не получится. Короче, ну таке, або не брендові вещи, або якщо брендові, ну, в мене там були Мерседес некоторі вещи, там футболка, кепка, то должны бути оригінальні. В общем, що я скажу, вывод такий, блін, а, надо шукати, е, він в Берліні, туди їздять з Києва регулярно автобуси. Шукаєш якогось водителя просто. А, Через е, таможню так можна везти практично все. Солодке, там лимонади, що хочеш. А так, бачите, через почту нічого не можна. Тобто мені проще в следующий раз просто спакувати йому в коробку все, що він хоче, там смаколики різні, да, там, і просто відправити водителям. Ну, я в следующий раз думаю, що я вже як він десь заселиться, я буду йому відправляти чемодан з речами, ну і туди смаколики покладу. І вже в слідуючий раз, надіюсь, все буде добре, він їх отримає. А зараз, на жаль, ну, все вернула додому. Дуже шкода, дуже обидно, хотілося дитині зробити приємне, блін, а ну бачите, як буває. Не знаю, я не додумалась спитати у них, що можна відправляти. Він там не спитав теж, ну так і вийшло. Ще сказали, якщо оцінювати посилку, ну, дорого, що якщо її потеряють, щоб е, якісь деньги компенсували, тоді прийдеться, помимо того, що я тут плачу, йому там за щось платити, якісь страховки, ще щось. Я не питала суми, я зразу відмовилася. Я тут оплатила, я знаю, що він забере, нічого платити не буде. В общем, такі справи. Обидно, но проти правил не попреш. Правила є. Я от всегда удивлялася, ну, а чо люди ото відправляють ті чемодани, коробки через тих водителей? Ну все, все стало ясно, потому що через почту ти ні хрена не відправиш.
Типа боротьба з контрабандою в них. Ну таке, знаєте, то есть я, якщо буду вести пачку печення в автобусі до нього їхати, нічого, а якщо новою поштою, це контрабанда. Ну я ж не відправляла блоками, ну там одна шоколадка, одна печенька, це що, ну, грубо говоря. Ну таке, короче. Я не знаю, мені кажеться, це наші тут бояться. Мені кажеться, якщо б ми відправили, ніхто б його там, ніхто б його не, не викинув ніде. Ну, правило є правило. Розстроєно. Не так розстроєна, знаєте, що деньги потратила. Ну, якби я все одно до нього збираюсь там їхати після Турції, да? Тобто я йому все одно там той крем привезу якийсь купила, ну. А просто розстроєна, що хотіла дитині зробити приємне, тому що, ну, морально йому важко, знаєте, як в іншу країну попав, нема мами, нема папи, все незнакоме, все непонятне. Хотілося піддержати його, показати, що ми його любимо, що ми за нього переживаємо, бо він там, мабуть, думає, що ми його кинули. Ну, коротше, варіант тільки один, йому якусь денежку там закинуть буде, я не знаю. Такі от справи. Коротше, виждала на пошті два часа, не було той дівчинки, яка займається іменно цими відправками за кордон, блін. А прийшлось два часа ждать. З відправкою теж було вопроси. Він живе в джоб-центрі, він знаходиться на... в аеропорту, блін. Ну, термінал С, все. Вона каже, надо адрес. Я, ну, ми кажемо, що нам треба просто на відділення Берліна. Ні, без адреса ми не можемо відправити. Коротше, грались, грались, там відправляли, а, цей, як він, скажіть, на конвертах пишуть о, цифри ці, поч, почтове відділення, коротше, цей номер. Ну, ви поняли. Вона забиває, не виходить, адрес малий скинув, забила, не виходить. А потім якось вона знайшла цей аеропорт, там термінал С, якось воно, слава Богу, підтягнулося, все, воно йому відправилося. Вона каже, раз уже відправилось, тепер в слідуючий раз будете відправляти, буде вже їхати. Ну я вже, знаєте, розумію, що слідуючого разу не буде. Мені було трохи, знаєте, непонятно, неприятно, я принесла ту коробку, ладно, там провіряють. Ну, реально, кожні труси дивилися. Каждые носки, блин, ну это просто пипец вообще. Це настолько і неприятно, і непонятно. Я думаю, да, ну нафіг така доставка. Так що хай вже жде, хай терпить. Ну я не знаю, ну буде холодно, я йому куртку, конечно, відправлю там со штанами. А так я планую, що якщо все хорошо, я до нього вже поїду, то я може щось вкусненьке привезу. Ну, по-другому ніяк. Зараз тільки можемо деньги скидувати йому. І то вже, коли скидуємо деньги, рішили писати, що типу там от мами чи от папи. Ну, щоб не сказали в джоб-центрі, що він якусь зарплату получає тут. Щоб в нього не було проблем. Ну, в общем, таке. Як воно перший раз, воно все страшно і непонятно. Потім, звісно, підлаштовуєшся, все вже починаєш розуміти.
Ой, так що такі діла. Мішу спать не положила, суп не зварила. чотири часа дня, я не знаю. Я така розтрі- розтеряна прийшла зараз. У мене півдня ушло на оце все по цим магазинам, по цим почтам. І, і, і по факту, ну, кроме що я купила футболки, відправила, нічого більше. Ну ладно. Що, наверное, бігом побіжу суп поставлю, зварю малому. Все-таки надо, щоб щось поїв. Бігом, може, ну, собі я не знаю, їсти хочу, але я боюся, що я зараз м'ясо пожарю, з'їм, вечором опять захочу. Ну, що мені два куска м'яса їсти то вже багато. Не знаю. Може, салат собі накришить якийсь, взагалі не знаю, розтеряна. Коротше, зараз щось Міші приготовлю, щоб він поїв. Вже спати його нема смисла ложити.
Я спать вже не буду.
М.
Я спать не буду.
Та я вже чула, що ти спати не будеш. Бардак мені тут робить. Понагрібав на почті, боже, якісь оці чеки, блін, а куски скотча. Ну я не знаю, Плюшкін, все додому приніс, весь мусор. Я говорю, викинь, ні. Воно сидить, перегрібає. Ладно, ляже вечором спати, я його викину все. Добре. Отака інформація для тих, хто хоче щось відправити до Німеччини, будете знати, що не все так просто. Капець, от що значить не пре, як з цим боротися? То посилку не відправила, тепер в кран потік отута. І так потік гарно, що капець. Я думаю, чому в мене тряпка вічно мокра? Вон, бачите? Капає знизу. Кап-кап. Даже не знаю, це йому півгода цьому крану чи скільки. Ох, коротше, воно ж так і кажуть, біда одна не ходить. Якщо щось случається, то воно по накатаній. Надіюсь, на крані мої неприятності закончатся. Що, решила, блін, на малому супа наварить быстро. Зробити котлету, в мене чуть-чуть фаршу оставалося. І гречки наварить. А собі вечором вже м'ясо пожарю з салатом. Зараз трохи слив є, то я так їм і перебиваюсь, тому що їсти хочу капець. Ну, такі справи. Коротше, сижу. Бачите, як ми їмо? Мишко. Весь в калькуляторі. Оце подарила калькулятор, все. Ото йдіть, я математик. Да, Мишко?
Да.
Давай їж бігом.
Один.
Угу.
Один.
Один помножити на один. Що буде?
Буде один.
Боже, відкрив нову планету мамі. То треба в голові рахувати, а не на калькуляторі. Ага. Ну-ну.
Коротше, що? Чекаю чоловіка, тривога, воно на концерт люди прийшли, всіх повиганяли, стоять на вулиці. Що стоять, сідай на метро, їдь додому. Тож, коли це в нас е, шахеди закінчились через дві минути? То вже все, до ранку буде. Зараз бігом поїмо і треба в метро бігти. Не знаю, я малому наготовила.
Seven,
Чоловіку на крайняк сум, суп дам. А я ще не м'ясо не пожарила, не салат не зробила. Тому що ось принца свого уговарю швидше поїсти.
three,
Отакі от справи. Так що добре. Всім тихої, спокійної ночі. Всім па-па.
seven.